Так, що, все, заканчуємо. Полазили сьогодні ми татарів тут, нарили татарів. Так що всім гарного вечора, до побачення. От всі знахідки. Разні побрякушки татарські. Тільки тут не поняв, що одиничка. Це татарське, татарське, татарські. Так, три монетки татарські, срібна. Це теж, ще думаю, що срібна. Це теж, мабуть, срібна, но що то сумніваюсь. Двушка капуста. Отака безділушка, думаю, що срібна. З такими узорами. Тоже побрякушка. Вот этот браслет видно, да, що блистить, позолочений був. Тільки кусок його, блін. Он блистить. Був позолочений. Вон, видно, да, що блистить. Все, всі знахідки. Кусок люльки, пуля казацька.